Центр підтримки переселенців «Я Маріуполь Рівне» сьогодні відкрили у місті Рівне. Це вже шістнадцятий подібний центр у нашій країні, основна концепція якого – маріупольці допомагають маріупольцям. У офісі розташовується адміністративний блок, де переселенцям надаватимуть психологічну, юридичну та гуманітарну допомоги. Наразі такі центри вже працюють у п'ятнадцятьох містах України. Зараз режисери виведуть мапу, на ній населені пункти, де розташовані центри підтримки переселенців «Я Маріуполь». Ось ви бачите ті населені пункти, де можна скористатися допомогою. Зокрема, це Запоріжжя, Дніпро, Вінниця, Київ, Одеса, Львів, Кропивницький, Івано-Франківськ, Калуш, Хмельницький, Черкаси, Тернопіль, Чернівці, Ужгород і Кривий Ріг. Ну а на відкритті у центрі підтримки переселенців «Я Маріуполь Рівне» знаходиться і наша кореспондентка з Рівного Катерина Сірук. А вітаємо тебе, Катерина.
Сьогодні відбулося відкриття центру підтримки переселенців «Я Маріуполь» у Рівному. Це майже центр міста. Сюди можуть звернутися переселенці з Маріуполя за підтримкою психологічною, також за юридичною консультацією та допомогою, та будь-якими іншими питаннями, які їх турбують, коли вони повертаються, коли вони їдуть з тих місць, де точаться бої. Зокрема, ми можемо розпитати більш детальніше у міського голови Маріуполя, який сьогодні завітав на це відкриття, у Вадима Бойченка. Я попрошу... Добрий день, Вадиме.
Доброго дня.
Розкажіть, розкажіть, будь ласка, яка головна концепція цього центру, що ви, саме головні ваші завдання? Тому що ми знаємо, що у вас був такий клич «Маріупольці для маріупольців». От розкажіть, що маріупольці також тут будуть працювати, так?
Перше, що треба розуміти, що дуже було важко витягнути з цього пекла, який завдала нам Російська Федерація безпосередньо в місті Маріуполі. Лише тринадцятого березня Путін відчинив місто, і люди на власних автівках без режиму тиші виїжджали до підконтрольної частини України. Таким чином, на мапі нашої держави ми побачили двісті тисяч маріупольців. І завдяки голові військової адміністрації, нашому очільнику нашого регіону Павлу Кириленка, ми подивилися, де маріупольці через білінг, і побачили, що вони в різних містах сьогодні розташувалися. І так ми двісті днів тому почали цей дуже важливий рух. Тобто двадцять сьомого квітня ми відкрили такий перший осередок у місті Дніпрі, і вже сьогодні відкриваємо шістнадцятий. І сьогодні за ці двісті днів ми вже обслуговуємо двісті тисяч місцевого населення. Тобто маріупольці приходять, і як ви сказали про те, що вони тут Отримують будь-яку допомогу. Це юридичне, соціальне питання, тут психологічна підтримка, тут працює лікар, є дитяча кімната. Тобто створені умови, щоб головне, вони відчували, що держава поряд, вона піклується навколо маріупольців, що є підтримка і є допомога. І тут маріупольці працюють заради маріупольців. Ті люди, які пройшли через ці жахи війни, ті, які були під цим бомбардуванням, сьогодні працюють заради маріупольців в центрах «Я Маріуполь». Тобто головна мета, щоб вони не втрачали, наші маріупольці, наші шановні українці, не втрачали віру в державу і в себе.
Пане Вадиме, розкажіть, будь ласка, чи можуть інші переселенці звернутися з інших регіонів за допомогою і підтримкою саме в цей центр?
Сьогодні за дорученням голови військової адміністрації ми розширили цю концепцію вже Маріупольський, на Маріупольський район поки що. Тобто сьогодні навколишні такі великі села, десять тисяч населення, це Нікольська громада, це Мангушська громада, Кальчинська громада, це Сартанська громада вже обслуговується в цих центрах, є таке доручення, ми вже розширюємося. Як тільки ми отримаємо наступні там команди з точки зору розширення, ми будемо поширювати цю концепцію в інших межах.
Добре. Дякую, Вадиме.
Дякую.
Е, я нагадаю, що ми саме зараз знаходимося на відкритті центру для переселенців «Я Маріуполь» у Рівному. Е, це вже шістнадцятий такий центр, де можуть переселенці отримати гуманітарну, е, психологічну та гум-, та юридичну допомогу. Дякую.
Дякуємо тобі, Катерино. Це була Катерина Сірук, кореспондентка Суспільного з Рівного. Вона спілкувалася з Вадимом Бойченком, міським головою Маріуполя. Знаходяться вони на відкритті у центрі підтримки переселенців «Я Маріуполь Рівне», який це вже шістнадцятий центр, який відкрили для переселенців. Повернемось до студії через коротку мить.